Ви дивитесь на своїх батьків, сприймаєте це за шаблон, а наші батьки – це одні срачі, одна побита посуда, якщо повноцінна сім'я, а якщо гірший варіант – це розведені. І уявіть, ви виходите в дорослий світ на це життя, і ви думаєте, що щось не так з світом, але не тільки з світом щось не так, але й з вами щось не так. Тобто я противник того, щоб входити в стосунки, поки ти не розібрався зі своїми тараканами. От якщо ви виходите з батьківської дому непропрацьованими, ви думаєте, кожна не такуся особлива і з нею хочеться будувати стосунки, то після психотерапії, після того, як ви себе почнете фіксити свої блоки, піднімете самооцінку, почнете заробляти, подивитеся на життя, поподорожуєте, спілкуєтеся з різною категорією жінок, ви зрозумієте, що вам не так швидко і хочеться в ті стосунки. Ви розумієте, що самому насправді дуже навіть нічого так. Ви стаєте більш обачливими, більш е, такими уважними до свого вибору. Тоді вже не кожна дівчина може стати вашою потенційною жінкою і так далі.